Івано-Франківська обласна телерадіокомпанія та обласне телебачення «Галичина» увійшли до Дунайської медіамережі, яку створюють у Сербії за участю українських телекомпаній та 312 представників медіа із 14 придунайських країн. Від України членом Ради із організаційних питань Дунайської медіамережі обрали генерального директора обласного телебачення «Галичина» Ольгу Бабій.
Відповідне рішення прийняли на установчій конференції, що відбулася 29 та 30 жовтня у сербському місті Новий Сад. У конференції взяли участь держсекретар Міністерства закордонних справ Сербії Мірко Стефанович, представники Європейської комісії, Європарламенту, Посольства України в Республіці Сербія. Ініціатором проекту стало радіо і телебачення Воєводини міста Новий Сад, на базі якого створюють мережу. Основна мета об'єднання телекомпаній – сприяти зміцненню співробітництва і порозумінню придунайських країн, показ їх мистецького і культурного багатства, духовної спадщини та інших цінностей, розвиток європейської єдності та регіональної солідарності. Від України членом Ради з організаційних питань, до складу якої увійшло по одному представнику від кожної країни Дунайського регіону, обрали генерального директора Івано-Франківського обласного телебачення «Галичина» Ольгу Бабій. Окрім телекомпанії «Галичина», до складу мережі увійшла Івано-Франківська обласна держтелерадіокомпанія.
Європейський Союз теж приділяє велику увагу розвитку медіапростору, бо розвиток медіапростору, розвиток взагалі інформаційної світової павутини – це завдання третього тисячоліття, тисячоліття інформаційного. Як працюватиме, зокрема, наше телебачення «Галичина» у рамках цього проекту? Насамперед, я впевнена в тому, що наші сюжети не залишаться поза увагою. Хоча теж є чимало питань технічних, зокрема з компресацією, зокрема з передачею відеоматеріалу і взагалі з розвитком нашої телевізійної мережі. Але дорогу долає той, хто йде. Журналісти ніколи не відступалися від своєї мети. Я переконана, що Дунайська медіамережа працюватиме, працюватиме успішно, працюватиме добре.
Учасники конференції ухвалили спільну декларацію про створення медіамережі, а також заслухали пропозиції щодо її подальшої роботи. Зокрема, учасники обговорили аспекти обміну інформацією, створення інтернет-порталу, а також організаційні питання, зокрема структуру органів управління медіамережею. Участь нашої делегації стала можливою за підтримки Посольства України в Сербії.